З початком широкомасштабного вторгнення Росії на територію України велика кількість наших підприємців одразу стали волонтерами. До кінця навіть не усвідомлюючи, що сталося, вони почали всілякими способами допомагати нашим військовим, боронити неньку Україну. Отож їх волонтерство розпочалось з перших днів війни. Про волонтерський рух в Україні сьогодні з захопленням говорять в багатьох країнах світу, називаючи це явище унікальним. Досить поширене воно і в нашому Подільську. Сотні людей займаються волонтерською діяльністю, аби допомогти нашим ЗСУ. За словами Тетяни, їх цех з виготовлення різноманітних тюлей перелаштувався на виготовлення розгрузок, аптечок, плітоносок, всього необхідного для воїнів. А ідея виготовлення цього прийшла від брата, котрий служить в армії.
Девочки, надо выйти помочь. Все как одна говорят: «Анатольевна, мы будем. Лишь бы только дома не сидеть, не думать про то, что показывают по новостях, мы будем». На что я им сказала: «Девочки, это волонтерский, это не проплачивается никем. Я никого не заставляю, у кого есть желание, все без проблем будем». И все, как единое, никто не остался в стороне. Все пришли, и мы в тот день сделали 10 разгрузок.
Кожного дня в цех звертаються воїни, члени їх родин і отримують всю необхідну допомогу. За період війни речі, котрі вони виготовляють, вдосконалюються, стають більш якісними.
Нету такого военного, который бы обратился к нам, и мы сказали, что мы не можем это пошить. Бывает, что есть какая-то такая фурнитура, которую невозможно найти у нас, невозможно даже найти на оптовых базах. Ну, мы делаем взамен что-то свое, и оно довольно даже неплохо. Также мы обшиваем и в нашу милицию к нам обращалась, и плитоноски, и разгрузки. Ребята обращались, уже нас знают.
Знають за щире серце і бажання допомогти. Вже з перших днів війни ця родина роздала зі своїх складів сотні ковдр і подушок для військових, розуміючи, що саме вони оберігають наших дітей. З перших днів війни вони вирішили не опускати руки і дійсно всією родиною почали готувати сухі пайки. Працювали всі, не покладаючи рук, від малого до великого.
Сухпайки на даний час ми вже більше 7 тисяч банок виготовили, але ми на цьому не зупиняємося, ми продовжуємо, тому що ми розуміємо, що це на завтра не закінчиться. І ми хочемо, щоб це завжди був запас такий, щоб ми могли долучатися всіми силами, на які ми спроможні, щоб ми могли допомогти, скільки зможемо. В цьому приймали участь не тільки ми, а й наші діти, наші батьки, до цього долучалися всі діти, всі наші близькі. Дуже багато нам допомагали наші місцеві. Тобто, коли ми сказали, що от необхідність є навіть в тарі для цих тушонок, для цієї каші, Всі люди ну, дали свою відповідь, так, і забезпечували нас навіть банками, кришками, продуктами, хто скільки міг. Навіть були такі, що нам в півтора-літрові бутилки, пляшці такі приносили крупа. Ну, от, хто як міг зберігав, і от вона приносить, певно, що це була старенька бабка, тому що було видно, що та навіть та крупа, навіть вона буде кукурудзяна, вона принесла її і долучилася до цього свій вклад.
Коли розпочалася війна, я знаю, що ви були при надії, але це вас не зупиняло, і ви всіляко допомагали. Навіть з практики я знаю, що ми разом з вами їздили, ви допомагали нашим військовим. У вас народився прекрасний синочок. На жаль, він не знає мирного часу, він живе під звуки сирени. Що б ви хотіли йому побажати і всім дітям України?
Перше, я бажаю, щоб наші діти ніколи не знали, що таке війна. І хочу побажати їм мирного неба, здоров'я, аби вони зростали щасливі, здорові, дружні нації, де один одного поважають і один до одного звертаються по допомогу і зможуть один одному допомогти. Аби вони мали цю людяність, миролюбність, аби вони вірили в Бога і розуміли, що так, Бог допоможе, і ми переможемо.
Танечка, ви теж мама чотирьох дітей. Що б ви хотіли побажати їм?
На даний час я хочу побажати, щоб наші діти зростали під мирним небом, під українським прапором, щоб у них було велике серце.
Цій родині навіть діти не стоять осторонь. Дивлячись на батьків, беручи з них приклад, вони теж уже волонтерять, продають овочі, фрукти, стяги, збирають кошти, котрі передають в Миколаїв на допомогу людям. Якщо розміркувати, то близько 90% наших підприємців з початку війни стали волонтерами. Серед них і Сергій Гембалін, котрий допомагає ЗСУ ще з 2014 року, коли був захоплений Крим та Донецька і Луганські області. Отож він зайняв для себе чітку громадянську позицію: якщо не я, то хто? І всіляко допомагає нашим військовим, наближаючи таку довгожданну перемогу.
Дзвонили хлопці з передової, сказали, що у них є деякі трудності в амуніції, продукти. Ми з дружиною порадилися, і з тих пор ми допомагаємо по цей час, ми допомагаємо нашому військові. Наша армія, вона не потребує, допустим, форми, там, берц, це все у них є. Але знаєте, як прийшли військові, так і так, Сереж, збираємо мотор на КАМАЗ, треба там допомогти, бо не вистачає коштів. Достали, дали, да. Потім там своїм Кум мій теж збирав машину хлопцям на передок. Теж помогли, проплатили всі запчастини. Ну, от так і допомагаємо. Хто звернувся до мене, ми нікому ще не відмовили.
Ми з вами зустрічаємось напередодні Дня підприємця. Отож, користуючись нагодою, ви можете привітати всіх своїх колег з цим святом.
Так, дійсно, вітаю всіх колег з цим святом. Бажаю їм всім здоров'я, миру. І, по-перше, це перемоги, щоб ми перемогли в цій війні. Я вважаю, що перемога буде за нами. Слава Україні!
Героям слава! Ми вітаємо всіх підприємців, котрі з перших днів війни допомагають нашим ЗСУ заради перемоги і довгожданого миру. Віримо, разом ми неодмінно переможемо. Все буде Україна!